Співпраця Міжнародного інституту проблем ВІЛ/СНІДу та туберкульозу з військово-медичним департаментом Міністерства оборони України дає результати. Заплановані кроки щодо профілактики розповсюдження цієї хвороби серед військовослужбовців були успішно здійснені. Про це заявили керівники програми під час підсумкової конференції.
Реалізація цього проєкту розпочалася в 2004 році. Як відомо, найкраще лікування – це профілактика. Тож головні зусилля координатори проєкту спрямували на широку інформаційно-просвітницьку діяльність щодо протидії ВІЛ-інфекції.
Is education of informing and educating the individuals about how HIV is transmitted and how you can protect yourself.
Я гадаю, що основа – це навчально-виховна робота з військовослужбовцями. Тобто головне – це інформувати їх про шляхи передачі ВІЛ-СНІДу. І друге – це тестування, виявлення інфекції на ранніх стадіях та способи лікування.
So education is a major part. Also testing.
На сьогодні у 5 містах України відкрито кабінети довіри, де військовослужбовці можуть отримати безкоштовну консультацію та пройти тестування. Також проведено роз'яснювальну роботу у військових частинах. Завдяки фінансовій підтримці Департаменту оборони США є можливість розпочати другий етап програми. Українські військові лікарі зможуть відвідати міжнародні тренінги та конференції. Завдяки програмі вдасться розглянути питання безпеки донорської крові та створити кол-центри і мобільні кабінети добровільного тестування.
Разброс частей по территории Украины сегодня <clears throat> указывает на необходимость выехать на место, довести то, что мы хотим сказать, непосредственно в войсках.
На реалізацію програми із питань профілактики ВІЛ-СНІДу Департамент оборони США виділив з початку 2004 року понад 1 мільйон доларів. Значну частину цих коштів вже реалізовано.